Всім привіт! Розкажу про мої справи сьогодні. День почався рано. Я пішла на роботу. На роботі я досиділа до 2 годин і пішла додому, тому що у нас на роботі є така штука, як оплачувані години, 6 годин оплачувані на вакцинацію від COVID. І в мене також сьогодні мали бути відвідини лікаря, і я, щоб не відпрацьовувати, щоб не брати за свій рахунок чи відпустку, думаю: о, зроблю я вакцинацію від COVID. Це моя четверта доза. І наголошую, <laughs> це моя четверта доза тільки тому, що раніше, мабуть, я не могла можливості її зробити. Так би це вже могла бути і п'ята, і шоста. І я там іноді бачу коментарі, ви мене питаєте, як воно без вакцинації в Канаді, або що робить, а які там вимагають ці штуки вакцинаційні. Я не знаю. Я щеплена по календарю, і мене навіть трошки ображає, що ви можете думати, що я антиваксер. Тому що, ну реально ображає. Ну, якби я вообще, получается, вже все. А я ж начебто не все. В общем, так. Взяла я відпустку на 2,5 години, не відпустку, а ковідні 2,5 години і пішла додому. Тому що до лікаря мені йти 5 хвилин, а в лікаря в мене сьогодні мав бути пап-тест. Коли я записувалась на цей пап-тест, я казала, що я ні разу його не робила, бо я, по-перше, не поняла, що це таке, а по-друге, вони всі говорять англійською. А я така: "Ну, окей". І я записалась на нього, і сьогодні приходжу, у мене лікар, ну, якийсь він африканець, і ім'я в нього якесь африканське, в нього перфектна англійська. Він здоровенний мужчина темного кольору. І якби я звикла трошечки до іншого, того що я згадала, що таке пап-тест. І це, ну, його я зазвичай робила у гінеколога, і це оце крісло страшне, знаєте, таке здоровенне. А тут я приходжу до звичайного лікаря, який мені направлення на кров виписав тиждень чи два назад. І я бачу цю кушетку і взагалі не розумію, що відбувається, що мені з цією кушеткою робити. І він каже: "Це ж ти ні разу не робила пап-тест". Я кажу: "Та ні, я робила. Просто це було більше ніж 3 роки назад, а я забула про це". І взагалі, як воно англійською називається, хоча воно так само називається. Таке, окей. І я показую на цю кушетку, кажу, що мені з нею робити, з цією кушеткою? Він каже: "А от сюди ноги ставиш, от сюди то, сьо. Ось на тобі простинка, оця бумажна, вкриєшся". І каже, тут має бути ще медсестра. Тому що, ну, типу, всі ці маніпуляції він має проводити з медсестрою. Я така: "Окей". <laughs> Видихнула, що типу медсестра була присутня. Коротше, для мене цей тест зазвичай дуже відчутний, прям що я іноді плакала в кріслі. Але сьогодні було менш відчутно, неприємно, але, так сказати, терпімо. Я або стала стара, або вони якось більш намагаються ніжнішими бути лікарями, ніж в Україні, знаєте, оце все. Не довелося платити ні за дзеркала, ні за рукавички, ні за лубриканти, взагалі ні за що не довелося платити, за що мені дуже сподобалось. Чому я взагалі пішла туди? Ну, по-перше, я давно була останній раз, а по-друге, на поп-тесті, а по-друге, я плачу страховку. Дуже дорога, <laughs> яка дуже мені відчувається. Кожні 2 тижні я плачу велику медичну страховку, дантиста, і плюс до всього у мене покриття місцеве. І я вирішила не відмовлятися ні від чого, ну і тим паче в мене така стратегія з усім погоджуватися тут. Також, так, з цим я закінчила. Перед тим всім мене медсестра зважила і поміряла ріст, вагу, і сказала мені це в сантиметрах і кілограмах, і вже збиралася переводити в їхню імперіалістичну систему. Я кажу: "Зачекайте, у мене все нормально, мені, будь ласка, не треба переводити, я не розумію". Вона каже: "Боже, перша людина, яка розуміє метричну систему, і не треба оце її переводити", бо, каже, ніхто не розуміє, я не розумію. Ну, типа, вона розуміє, вона з тим працює, але каже, що дуже важко. Так, трошки сумбурно в мене виходить, але потім, після цієї всієї двіжухи, я поїхала у Walmart. У Walmart я заповнила документи, підписала папери, сказала, що в мене це вже четверта вакцинація, і вони мені зробили щеплення Pfizer. У мене перші дві Covishield, перші дві, перша і друга Covishield, третя Moderna, і зараз у мене Pfizer. Нічого не болить, не відчувається, рука працює, ніяких ні почервонінь, мабуть, ні потеплінь. Зараз перевірю. А ні, щось тепленьке. Якщо натискати, то можна відчути, а так нормально. Так що побачимо, <laughs> побачимо, що буде далі. Походила по Walmart і вирішила купити postcards. Немає postcards у Walmart красивих. Поїхала в поштовий офіс, а там теж немає красивих. Каже, ось у нас отаке, а воно таке некрасиве. І я кажу, хм. Поїхала в музей, в музеї були більш-менш, але теж красивих не було. Тому що кажуть, що ковід викосив всю індустрію postcards. Немає поштових карток, того що викосив ковід, того що не можна трогати все, бачите, нема. Фух. Також я сьогодні попала в таку ситуацію інтересну. Я ж вже сказала, що моя стратегія тут з усім погоджуватися. І в мене один начальник на роботі сьогодні запитав any can complaints або щось таке, я вже забула, що він мене запитав, що я потім переклала в Google перекладачі, як що ти жалуєшся? І я йому кажу: "Of course, я жалуюсь". А потім така, що я сказала of course, типу, погодилась з тим, що я жалуюсь, блін. <laughs> Так що стратегія з усім погоджуватись, мабуть, не до кінця працює, тому що треба розуміти, з чим ти погоджуєшся. Також сьогодні написала подрузі.
Що мені треба її час і мозок, щоб вона мені допомогла з прокачкою моїх скілів, тому що я хочу заробляти гроші. Вона сказала, у неї завжди є для мене час, і ми забили цей час на суботу на вечір. Будемо намагатися, не намагатися, зробимо мені roadmap такий, що мені треба робити для того, щоб заробляти гроші. Тому що мінімальний бухгалтер, junior bookkeeper заробляє 24 долари на годину в моєму містечку, я дивилася вакансії. Я заробляю 20 доларів, і я не мінімальний бухгалтер. У мене є освіта, але в мене <laughs> немає англійської мови, мабуть, це моя проблема. Але ми побачимо. В общем, подруга сказала, що допоможе, а я буду собі вибудовувати те, що мені треба вчити. Якісь піду курси або не курси, щось візьму таке, щоб не вчитися в коледжі, тому що у мене work permit, а не study permit, і не хочеться платити за це дорого, і не хочеться витрачати дні, тому що мені не підходить навчання, ну, там, з понеділка по п'ятницю в денний час. І звільнятися з роботи мені також не підходить. Завтра я плачу мій внесок за mortgage. Що я можу сказати? Я почала з медицини, і я нею завершу. Я трошечки здивована, трошечки схвильована. Аналіз крові я здаватиму наступного тижня, ми побачимо результат, можливо. Роботу зручно прогулювати, але мінус, звичайно, що наступний бустер через скількись там, через півроку, мабуть. І мені не доведеться, тобто, і, мабуть, за півроку мені вже не даватимуть цих 3 годин відпустки. Вот. За 3 години я встигла побути вдома, поїсти, помитися, зробити всі справи, ну, тобто піти до лікаря, піти у Walmart, там вакцинація, назбирати повністю покупок повно, посидіти, піти на поштовий офіс, піти в музей, забрати дитину і приїхати додому, записати вам відео. Прекрасно, я вважаю. Жити в маленькому місті <laughs> ідеально. На цьому все. Па-па!